Добрий день, шановні батьки і любі малята! Раді вітати вас у нашому садочку. Ось і розпочався новий навчальний рік. Було дуже багато сподівань, очікувань. Ми готувалися зустріти вас на порозі нашого садочка.
Але сьогодення внесло корективи в наші плани і, на жаль, у нас немає можливості повністю здійснювати освітній процес.
Дорогі діти, шановні батьки, хочу всіх привітати з початком нового навчального року. Хочу побажати всім міцного здоров'я, терпіння, спокою. Реалії сьогодення вимушують нас безпосередньо дбати про безпеку наших вихованців та їх батьків. Ми сподівалися, що ситуація зміниться і наш садочок радо зустріне своїх вихованців. Але, як бачимо, що загроза життю існує. Маючи на руках акт готовності дошкільного закладу до навчального року, рекомендовано здійснювати освітній процес у дистанційному форматі. Наші вихователі організовують освітній процес відповідно до базового, до базового компонента дошкільної освіти з урахуванням методичних рекомендацій на новий навчальний рік. Чекаємо, що ви станете активними учасниками освітнього процесу. Чекаємо на зворотній зв'язок. Миру нам усім та скорішої перемоги!
Любі наші малюки, хлопчики і дівчатка, хочем всіх вас привітати і міцно-міцно обійняти.
Ви за літо підросли, вас і не впізнати. Ми усіх вас пам'ятаємо, і колись настане час, і садочок стріне вас.